Доброго дня, винахідники! Хотів би вам показати таку річ, як портативний обігрівач, який я змайстрував своїми руками. Дуже корисна річ, дуже виручає. Ось так то виглядає в мене. Тут вентиляція повітря є. Також так само виглядає ззаді. Ось. Нагрівається воно до температури десь градусів шістдесят п'ять сімдесят. Річ доволі потрібна. Хто хоче, може собі змайструвати. Ось на таких ножках прикручених. Я тут зробив ще болти такі, щоб можна було його розібрати. А з іншої сторони, от там просто закльопки. Ось такі. Стоїть в мене під вікном. Тут є такий регулятор температури. Ось з термодатчиком, виведеним догори. Він просто собі висить. Ой, суть яка в цьому обігрівачові, що як його м, використовувати. О, зручно. Поставив його коло вікна, тому що як би ти в кімнаті не обігрівав, воно все одно, оця кімната виходить так, що сама холодніша. І в залі, наприклад, тепло, а тут холодно. Ось це спальня, і завжди оце вікно, воно віддає саме більше холоду. А цей же ж обігрівач, він компенсує різницю тої температури і потім сам виключається. Ну, температура потихеньку росте.
От. Хотів би поговорити на тему, як його правильно зробити, тому що дуже багато людей робить, я так рахую, неправильно, оскільки, до речі, виключився. Дуже багато людей робить неправильно, тому що люди просто запечатують його в плити, в бетон. Хто бачив в інтернеті, дуже багато роликів є, які чомусь не знаю чому. От він зроблений з такого карбонового кабеля. Ось. І люди його просто в бетон запечатують або в клей і е, ставлять з двох сторін плитку. Я рахую це в корні неправильно, оскільки м, нам потрібно відводити від кабеля оцього тепло, а не запечатувати його в щось. Ну, дивіться, тут воно зроблено з, повністю з алюмінія. Алюміній добре проводить тепло. Ось. І чому така плита вибрана? Ну, це алюмінієвий лист, він зверху такий рафльоний. Ось. А, для того, щоб було більший був контакт з повітрям. Ці горбики, це ще вони додають більшого кращого контакту. Тут зроблена вентиляція так само. З одної сторони, ось і з іншої. Гаряче повітря, ну, просто капець валить звідси. Ну, так руку поставити, ну, неможливо отримати. Ну, знизу такі ж самі дзюрки, воно холодне повітря виходить знизу, заходить і виходить вверх гаряче. Всі це знають. Ось така ручечка. Ну, я думаю, що вона грітися не буде, але вона доволі гаряча теж. Ну, так, зловити, піднести його швидко можна, але десь переставити, то прийдеться брати якусь шматочку чи що-небудь. Ось. Ну, такі ножки. Звичайні угольники.
Довго думав, які вибрати, але самі простіші і самі прикольніше виглядають. Ну, так же саме ззаді вони стоять. Ось, а, значить, тут два включателя є вмикача, які вмикають передню стінку і задню. Тобто один на передню, один на задню. А, кабель я використовував дванадцять ка, тридцять три Ома. А, брав я по чотири метри в одну, на одну сторону, чотири метри на іншу. Це на а, сто десять вольт. А, для двісті двадцять треба більше кабеля, ще так раз. Рекомендую вісім метрів на одну сторону. Хто буде робив на дві, вісім метрів по дві сторони. На дві сторони. Кажуть, сім ставити. Не знаю. вісім хватає <clears throat> довжини. Доволі нормально. Ось. До градусів сімдесят нагрівається. О. Люкс. Тут звичайний такий угольник. Сюди, сюди і сюди. І просто загнутий. Так кожна сторона і два листа. До відео я докладу потім фотографії, як воно виглядає. Це все було, було заклеєне алюмінієвим фольгою, скотчем алюмінієвим. Ось. Дуже класно виручає, бо ну, температуру воно підтримує в кімнаті таку, яку ти собі хочеш. Що ось така батарея не справляється. Ну, тобто вона справляється, але потрібно в залі температуру поставити набагато більшу, ніж потрібно, допоки нагрію цю кімнатку. А потім все одно ця кімнатка скоріше охолонить. Кому сподобалось, підписуйтеся, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Всім гарного дня!